Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім вам про майнери, сайти, проекти, які дозволяють нам заробити гроші без вкладів. Будемо виконувати завдання, грати в ігри, крафтити, прокачувати свої акаунти, заробляти гроші та виводити. Mining Block – сайт-симулятор майнінгу, де ми прокачуємо свій обліковий запис, виконуючи різні завдання, отримуємо внутрішню криптовалюту сайту, показую стрілкою саме цю монету ми заробляємо, щоб купувати різні деталі, крафтити, і наші майнери готові будуть приносити нам прибуток у тій криптовалюті, яку ми оберемо. Я обрала криптовалюту TRX, ви можете обрати абсолютно будь-яку, яка тут надається. Ну, іноді ось можу міняти, це Dogecoin, Solana. За всіма цими проектами, про які зараз розповідатиму в даному відео, я робила окремі огляди, показувала докладно, як саме працювати. А тут я коротко розповім про сайти, на яких реально можна заробити та виводити гроші. На сайті Mining Blocks немає кнопки «Поповнити» або «Внести депозит», працює він виключно без вкладів, тому можете заходити, пробувати. Підвищуйте рівень, кожні 5 днів потрібно заходити та заряджати батарею, не забувати, це безкоштовно, просто на кнопку натиснути і батарея заряджена на 5 днів. Буде добуватися криптовалюта. Далі майнер DECoin, він розташований усередині Telegram. Як ви захочете зареєструватися, необхідно ввести код DUANNA. Попросить у вас код, інакше реєстрація не пройде. Тобто на цей проєкт можна зайти лише за кодом. Досить простий бот, часто видають промокоди. Щоб заробити криптовалюту DECoin, промокоди видають за DECoin, купуються майнери. Також можна виконувати завдання, платять небагато, звісно, але щось дають. Перед тим, як купити майнер, необхідно, щоб у вас був контейнер. Він коштує копійки. Ну, також кожен день можна отримати бонус, натискаючи на цю кнопку, показую. І рандомно може випасти внутрішня валюта, DECoin, енергія, тон або потужність. Я вже робила кілька разів виведення цього проєкту, все чітко і швидко відбувається. Проєкт платить. Виводити лише на тон гаманці, де це Tonkeeper, наприклад, Telegram Wallet та інші, де немає мемо.
Проект дуже простий, розбиратися тут нічого, складнощів не надається. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Ролленкоїн – сайт, який багато хто недооцінює на просторі інтернету. Він вже кілька років я на ньому працюю, більше 2 років. Виводила багато разів криптовалюту, це Dogecoin кілька разів, Polygon Matic, на адресу TRX, BNB, Bitcoin. Виведення виконується на будь-який криптогаманець або біржу. Я останнім часом роблю вивід на криптовалюту Trustee Plus, тобто на криптокарту Trustee Plus. Ми можемо виконувати завдання тут різні, яких дуже багато, опитування проходити, грати в ігри, переглядати сайти, заробляти внутрішню криптовалюту RLT у різний спосіб і вже за неї купувати майнери. Також можна продавати різні деталі, продавати майнери та купляти інші, другі, які мають більш вигіднішу потужність, заробляти валюту і купувати майнери. Про цей проєкт розповідала дуже багато разів, докладно все показувала на YouTube. І у мене є плейлист під назвою Ролленкоїн, там уся докладна інформація надається. Далі сайт Game of Thrones, сайт досить цікавий, але в ньому потрібно розібратися. Відразу скажу, що для виведення потрібні діаманти, їх можна заробити кількома способами, розглядати сайти, це розділ серфінгу, розділ пропозиції, також виконуючи завдання, ви заробляєте діаманти, можна зробити поповнення свого балансу та отримати винагороду в діамантах. І також, щоб заробити діаманти, можна поповнити, придбати героїв і збільшити швидкість майнінгу. Також запрошувати активних рефералів за своїм реферальним посиланням на цей проєкт і також отримати винагороду в біткоїнах та нагороду в діамантах. Безкоштовно вирощуємо дракона, який у майбутньому приноситиме прибуток у сатошах, і можна відразу виводити. При реєстрації дають безкоштовного героя, який одразу добуває нам монети.
У мене на даний момент 6 бійців, які приносять мені на день прибуток більше 1 долара. Виконуємо квести, переглядаємо рекламу, виконуємо різні завдання, також беремо участь у опитуваннях, купуємо героїв, забираємо раз на добу прибуток, заробляємо монети і виводимо на будь-який гаманець чи біржу. Limercoin – сайт схожий трохи на Ролленкоїн, але він простіше зроблений, зрозуміліше. Виконуємо різні завдання, також потім купуємо майнери, не забуваємо про батарею заряджати. Без вкладів дуже довго доведеться заробляти. Це не ті сайти, де можна одразу виносити гроші з інтернету. Тут необхідний час і бажання для прокачки свого облікового запису. Протягом декількох місяців грати в ігри, не забуваючи заходити щодня, щоб добре прокачати свої аккаунти. Останній сайт – це Blocklooter. Тут теж все зрозуміло. Ми граємо в ігри, виконуємо різні завдання, завдання від партнерів, опрос, серфінг. Завдань дуже багато, заробляємо внутрішню криптовалюту Blocklooter і за неї покупаємо майнери. Можемо крутити барабан, також випадають винагороди. Коли граємо в ігри, заробляємо монети, за які теж можна купити майнери. Майнити можна будь-яку криптовалюту, яка тут існує. Це Dogecoin, BNB, Litecoin. Я обрала Doge, в мене зараз 23 Doge на балансі, мінімальний вивід 40 Doge. Я вже виводила, все приходить одмінно. Поповнити можна Blocklooter, один Blocklooter – це 1 долар. Так ось зробила невеликий огляд, проекти працюють давно, адміни серйозно ставляться до своєї роботи, розвивають свої проекти і йдуть вперед, і нам дозволяють заробити, чим ми з вами і займаємося. Дякую вам за вашу увагу, за те, що залишаєтесь зі мною. Я і надалі буду продовжувати розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням, показувати свої результати. Не пропустіть нові відео. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!